Сьогодні в навчальному закладі, де навчався покійний активіст Майдану Назар Войтович зі Збаражчини, провели панахиду за загиблим. Чимало свічок та квітів було у холі, де оплакували одного із тих, хто віддав життя у боротьбі за ідею.
Назар Войтович був один із тих, хто ніколи не зрадить, не образить і дотримає сказаного слова, розповідає сусід по кімнаті покійного Тарас. Про те, що хлопець їде у революційний Київ, його рідні не знали.
Він пішов спочатку на Тернопільський майдан і прийшов з Майдану і каже, я їду в Київ, бо я не можу. Поїхав в Київ і подзвонили зранку на парі, сказали, що вже його застрілили. Сам він дуже рвався в Київ, сказав, що хоче там сам побути, відчути то все. Батьки його, наскільки я знаю, не пускали. І, наскільки мені відомо, батьки не знали, що він поїхав в Київ.
Куратор групи, в якій навчався Назар, каже, що хлопець сумлінно вчився та без поважних на те причин не пропускав заняття. Відрізнявся серед інших стриманим почуттям гумору та справедливістю.
Був надзвичайно талановитою людиною, багато, багато малював. <clears throat> Переважно його роботи переважно були на козацьку тематику. Любив історію України, багато читав і досліджував окремі моменти. Особливо його цікавила військова тематика.
Керівництво закладу готове допомогти родині загиблого. До речі, Назар був єдиною дитиною у сім'ї.
Готовий на себе взяти всі повністю витрати і по доставці тіла з Києва, і по організації похоронів, і студенти максимально, ми надіємося, що більша частина студентів прийме участь в похороні. Всі автобуси, які потрібно для перевезення студентів на похорон, ми беремо на свої витрати. Постараємося надати серйозну матеріальну допомогу батькам. Що буде потребувати родина, ми готові допомогти.
Телеканал ІНТБ висловлює співчуття родинам загиблих у сутичках революційного Києва.